Микола Яковченко – відомий український актор театру та кіно, який відзначився неперевершеним виконанням комедійних ролей, а народився 3 травня 1900 року в Прилуках, Україна, і був одним із найяскравіших акторів свого часу, відомим своєю експресією, гумором та багатогранністю образів. У цій своїй кар'єрі він зіграв багато ролей у театрі, але широку популярність йому принесли саме кіноролі. Яковченко був актором, який умів майстерно створювати образи характерних персонажів. Його роботи вирізнялися живими емоціями, народним гумором та водночас глибиною. Своїм талантом і харизмом він викликав любов глядачів як у театрі, так і в кіно. Яковченко належав до театральної трупи Київського академічного театру імені Івана Франка, де блискуче зіграв безліч ролей, а пізніше з'явився у відомих фільмах, які стали класикою українського кінематографа. "Ніч перед Різдвом" та козак Пацюк. Пацюк – один з найбільш загадкових персонажів Гоголя. Актор Микола Яковченко створив цією роллю справжню містичну подію, сповненою українського фольклору та чарів. Пацюк, який втілює таємничість і магію, з'являється у його характерній постаті, трохи невеличкий на зріст, з хитрим поглядом і майже мистичними здібностями.
Та що ж ти, пацюче, якось не по-людськи їси? Вареники самі летять, ні ложки, ні рука не потрібна.
А тобі що, Миколо? Ти ж і сам не з простих, мене на екрані показав так, що люди й досі говорять про мою містику.
А тож, та ти сам не менше постарався. Як там вам з Гоголем живеться?
Та все як завжди, вареники є, чарів трохи більше, ніж треба. Але ти, Миколо, душу цього світу передав, народ тебе любить. А Гоголь? Ну, він би тобі подякував.
Головне, щоб вареники не закінчилися, а з нами, то вже буде добре.
"За двома зайцями" та батька Проськи. Одна з найвідоміших ролей Миколи Яковченка – це батька Галі Проськи у фільмі "За двома зайцями". Його персонаж – це типовий представник простих людей з передмістя Києва, який іронічно і скептично спостерігає за амбіціями Свирида Голохвастова. Цей батько трохи буркотливий, але мудрий, підкреслює свою абсурдність ситуації. Яковченка надає Проськиному батьку тепло і автентичність, властиву тільки українському національному характеру. А ось і зустріч Миколи Яковченка з цим персонажем можна сприйняти як втілення його власного ставлення до життя. Він теж сприймає реальність з гумором, але разом з тим із розумінням і серйозністю.
От передаю вам нашу доню із рук на руки. Діти мої, спаровуйтесь одне з одним. Як сказано в письмі, сьогодні ви чоловік і жінка, а завтра сам Бог не скаже вам, чим ви будете. Очень, очень і очень. Ось ми, не дивлячись на її ангельський характер, жили добре. І дасть Бог, помремо. Тільки вона раніше, а я пізніше. Ну, того і вам бажаємо.
Коли вже скоріше.
Очень, очень і очень.
Годі, тато, годі, мамо.
Того й вам бажаю.
Папінька, маменька, не тягніть діла. В церкві дожидає піп.
Піп.
Точно. Вірно. Вірно.
А чорт!
Ну що, Миколо, зіграв мене так, що жодна Пріська тепер не заміж не піде без мого дозволу.
Та ти ж, батьку, такий буркотун, що й сам би краще не зіграв. Глядачі сміються до сліз.
А що? Треба ж когось вчити уму-розуму, коли навколо такі голохвастові бігають. Якби не я, той пройдисвіт зовсім би людей ошукав.
Отож, ти ж майже як герой, що б робила Пріська без тебе?
Та вона ж, як усі молоді. Головне, не дати дурням у житті пропасти. А ти, Миколо, добре мене показав. Люди тепер знають, що не можна з простого чоловіка дурня роб.
У цьому, батьку, вся правда. Та й ти сам себе добре показав, глядачі тебе полюбили.
Ну, якби не ти, то і мене б не було.
Обі ці ролі відображають неперевершену майстерність Миколи Яковченка передавати колорит українського народу, поєднуючи гумор, тепло та правдивість своїх персонажів.